Правила дорожнього руху України, білет 53. Перше питання. Житловою зоною вважається 1. Дворові території, а також частини населених пунктів, позначені дорожнім знаком 5.53. 2. Дворові території, а також частини населених пунктів, позначені дорожнім знаком 5.34. Правильна відповідь номер 2. Житлова зона. Це дворові території, а також частини населених пунктів, позначені дорожнім знаком 5.34. Житлова зона. Дорожній знак в першому варіанті – це дорожній знак, який позначає щільну забудову. Друге питання. Чи дозволено велосипедистам рухатися автомагістралями, дорогами для автомобілів і проїзною частиною за наявності поруч велосипедної доріжки? Правильна відповідь номер 1. Заборонено велосипедистам рухатися автомагістралями, дорогами для автомобілів і проїзною частиною за наявності поруч велосипедної доріжки. Третє питання. Рухаючись тротуарами і пішохідними доріжками, пішоходи повинні дотримуватися 1. Правого боку, 2. Лівого боку, 3. Будь-якого боку, як кому зручніше. У нас в країні прийнято правосторонній рух як для автомобілів, так і для пішоходів. Тому правильна відповідь номер 1. Пішоходи повинні дотримуватись правого боку. Четверте питання. Під час користування транспортним засобом пасажир автобуса має право на 1. Отримання своєчасної і точної інформації про умови і порядок руху. 2. Відшкодування заподіяної шкоди. 3. Безпечне перевезення себе і багажу. 4. Відповіді 1, 2 і 3. Правильна відповідь номер 4. Пасажир автобуса має право на все перераховане вище. П'яте питання. Що означають два червоні поперемінно миготливі сигнали даного світлофора? 1. Рух заборонено. 2. Рух не заборонено, але наближається поїзд, якому необхідно дати дорогу. 3. Слід бути особливо уважним на даній ділянці дороги. Правильна відповідь номер 1. Цей світлофор застосовується на залізничних переїздах і означає, що рух заборонено. Шосте питання. У яких випадках для позначення транспортного засобу потрібно увімкнути аварійну сигналізацію і встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані від транспортного засобу? 1. У випадку виникнення дорожньо-транспортної пригоди. 2. Під час посадки і висадки організованих груп дітей із транспортного засобу, позначеного розпізнавальним знаком «Діти». 3. Під час вимушеної зупинки в місцях з обмеженою оглядовістю дороги, хоча б в одному напрямку менше ніж 100 метрів. 4. Відповіді 1 і 3. 5. Відповіді 1, 2 і 3.
Правильна відповідь номер 4. Відповіді 1 і 3. Тобто обов'язково вімкнути аварійну сигналізацію та встановити знак аварійної зупинки або червоний миготливий ліхтар необхідно у випадках виникнення ДТП або під час вимушеної зупинки в місцях з обмеженою оглядовістю дороги, хоча в одному напрямку менше ніж 100 метрів. Сьоме питання. По якій траєкторії водій білого автомобіля може виїжджати на смугу з реверсивним рухом при повороті? 1. По будь-якій. 2. По траєкторії А. 3. По траєкторії Б. Правильна відповідь номер 3. Водій легкового автомобіля має право виїжджати на реверсивну смугу після повороту на перехресті лише після проїзду реверсивного світлофору. Восьме питання. З якою максимальною швидкістю дозволено буксирування транспортним засобом на автомагістралях? 1. 40 км на годину, 2. 50 км на годину, 3. 60 км на годину, 4. 70 км на годину. Правильна відповідь номер 2. Максимальна допустима швидкість при буксируванні на автомагістралі 50 км на годину. Дев'яте питання. В якому місці повинен зупинитися водій червоного автомобіля? 1. У місці А. 2. У місці Б. 3. У місці А чи Б. Правильна відповідь номер 1. Водій легкового автомобіля може зупинитися у місці А, тому що зупинка повинна бути якомога ближче до краю проїзної частини. Десяте питання. Чи дозволено водієві зупинитися в цьому місці? 1. Дозволено, 2. Заборонено. На малюнку показано, що автомобіль зупинився 30 метрів від початку автобусної зупинки. Але він зупинився одразу поруч з пішохідним переходом. Тому невірно він зупинився. Зупинка в даному місці заборонена. 11-те питання. Як повинен чинити водій, щоб виконати стоянку при русі за межами населеного пункту в темний час доби або в умовах недостатньої видимості? 1. Виконати стоянку тільки за межами дороги. 2. Виконати стоянку тільки на майданчиках для стоянки. 3. Виконати стоянку тільки на майданчиках для стоянки або за межами дороги. 4. Виконати стоянку на узбіччі, включивши тільки стоянкові ліхтарі. Правильна відповідь номер 3. Водій, щоб виконати стоянку при русі за межами населеного пункту в темний час доби або в умовах недостатньої видимості, повинен виконати стоянку тільки на майданчиках для стоянки або за межами дороги. 12 питання. Що означає вимога дати дорогу?
1. Вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, не здійснювати будь-яких маневрів за винятком вимоги звільнити займану смугу руху, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. 2. Вимога обов'язкової зупинки, щоб дати дорогу всім учасникам дорожнього руху. 3. Вимога обов'язкової зупинки перед дорожнім знаком «Дати дорогу». Правильна відповідь номер 1. Вимога дати дорогу – це вимога до учасників дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, не здійснювати будь-яких маневрів за винятком вимоги звільнити займану смугу руху, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. 13 питання. Про що попереджає даний дорожній знак? 1. Про наближення до небезпечного повороту праворуч. 2. Про наближення до небезпечного повороту ліворуч. 3. Про наявність в'їзду з прилеглої території. 4. Про наявність двох поворотів, що йдуть один за одним. Даний дорожній знак інформує нас про наближення до небезпечного повороту праворуч. Правильна відповідь номер 1. 14 питання. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється на небезпечній ділянці дороги? Правильна відповідь номер 5. Усі зображені дорожні знаки встановлюються на небезпечній ділянці дороги. 15 питання. У якому місці дороги для автомобілів дозволена зупинка транспортних засобів? 1. У будь-якому місці, але тільки на узбіччі. 2. У місцях, позначених знаком «Місце відпочинку». 3. У місцях, позначених знаком «Місце для стоянки». 4. Відповіді 2 і 3. 5. Відповіді 1, 2 і 3. Правильна відповідь номер 4. На дорозі для автомобілів зупинка транспортних засобів дозволена у місцях, позначених знаком «Місце відпочинку», а також у місцях, позначених знаком «Місце для стоянки». 16 питання. Чи дозволено водієві з інвалідністю в даній ситуації в'їзд у позначену дорожніми знаками зону за відсутності інших під'їздів? Ми бачимо дорожній знак «Рух заборонено», а також дорожній знак «Пішохідна зона». Водію з інвалідністю за відсутності інших під'їздів проїзд в цю зону дозволено. Правильна відповідь номер 1.
17 питання. Зображений дорожній знак забороняє: 1. Зупинку і стоянку всіх транспортних засобів. 2. Зупинку транспортних засобів. 3. Стоянку транспортних засобів. Правильна відповідь номер 3. Зображений дорожній знак забороняє стоянку транспортних засобів. 18 питання. Зображений дорожній знак позначає: 1. Кінець дії всіх раніше встановлених дорожніх знаків. 2. Кінець дії всіх заборон і обмежень, запроваджених правилами дорожнього руху. 3. Кінець дії всіх заборон і обмежень, запроваджених деякими забороненими дорожніми знаками. Правильна відповідь номер 3. Зображений дорожній знак позначає кінець дії всіх заборон і обмежень, запроваджених деякими забороненими дорожніми знаками. 19 питання. Зображений дорожній знак позначає: 1. Зону за довжиною для розвороту транспортних засобів. Поворот ліворуч в такому місці дозволено. 2. Зону за довжиною для розвороту тільки вантажних транспортних засобів. Поворот ліворуч в такому місці заборонено. 3. Зону за довжиною для розвороту транспортних засобів. Поворот ліворуч в такому місці заборонено. Правильна відповідь номер 3. Зображений дорожній знак позначає зону за довжиною для розвороту транспортних засобів. Поворот ліворуч в такому місці заборонено. 20 питання. Ви водій, виїжджаючи на дорогу з місця стоянки, повинні: 1. Перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, що рухаються по ній. 2. Перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу тільки автомобілям і велосипедистам. 3. Перед тротуаром дати дорогу пішоходам, що рухаються по ній, а перед проїзною частиною тільки велосипедистам і мотоциклістам. Правильна відповідь номер 1. Коли ви виїжджаєте з місця стоянки, то ви повинні перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і всім транспортним засобам, що рухаються по ній.